Це просто апогей нашого автопробігу. Кількакілометрова колона автомобілістів у супроводі нової поліції рухається вулицями княжого Луцька. Звісно, на чолі колони наш вже легендарний Микола Запорожець. Він вже звик до успіху та таких крутих проїздів. Свою славу здобув заслужено.
Та вона ж не Євро 5, що ти розказуєш? Та в Європі Євро 5.
А що? Скажеш це пані Южаніній.
А це ж як то так?
<laughs> Це фотошоп, монтаж.
Це фотошоп, Роман, що ти розказуєш?
Вона бачила.
Вчепили бляхи, які щось розказуєте тут.
Пані Южаніна бачила, які машини їздять по Євросоюзу, і якщо цей весь хлам приїде.
Таких машин немає, це не може бути.
Фінальні кадри громадсько-журналістського розслідування ми відвезли до Євросоюзу ЗАЗ-968М, виключно український автомобіль, зокрема під який приймали лобістські закони для захисту інтересів автодилерів. В Республіці Польща при його тамтешній номінальній вартості $800 розмитнили за 250 тих же вічнозелених. Таким чином, ми з легкістю розвінчали міф від автолобістів, що Європа має застереження проти ввезення дешевих авто в Україну. Єдина вимога тамтешніх чиновників – технічний огляд. Аби пройти цю нелегку процедуру, нам довелось Миколу перебрати буквально до гвинтика. Тепер, аби розмитнити нашого Миколку та легалізувати назад, в рідних просторах треба викласти понад 3200 умовних одиниць. Ось такі ціни виставили автолобісти за вживану малолітражечку. Саме тому ми цілісіньку другу серію присвятили історії автолобізму в Україні. Зачатки вивели ще від архаїчного регіонала Єфіма Звягельського до сьогоднішніх автолобістів з тим же регіоналівським душком. Головне, розставили все на свої місця, знімаючи з автолобістів маску автоекспертів, виводячи в широкі маси правдивих знавців авторинку в Україні.
У нас в Україні продається в середньому 50 тисяч нових автомобілів в рік. Вдумайтесь, 0,1% людей можуть купити новий автомобіль.
Віддали належне і хитромудрій схемі автодилерів, які змогли обійти не тільки інтереси українських громадян, але і міжнародні норми.
Вони зрозуміли, що обмежити ввезення вживаних автомобілів по їхньому віку буде досить проблематично. Це, по-перше, буде суперечити угодам з СОТ. По-друге, це може певним чином негативно вплинути на подальший курс євроінтеграції. Відповідно, вони придумали дуже хитро. А давайте ми обмежимо по євростандарту. А євростандарт має чітке прив'язування до року випуску автомобіля. Тобто, ввівши обмеження на євростандарт, ти тим самим одночасно вводиш обмеження на рік. Все банально, просто і геніально.
Ось так хитрі можновладці вистояли свої інтереси та стали на перешкоді до доступних авто. Ще раз буквально на пальцях пояснюємо, екостандарти в країнах з цивілізованим ринком діють виключно на нові авто.
Софістичний прийом підміна понять став основою чинного закону. Ось так. Також наш Микола заглибився у новітню історію та устами експертів розповів про те, як ця проблема вирішувалась у наших сусідів, країн пострадянського табору. В цих країнах став відкритим авторинок. Ось як це було в Чехії, пригадують наші ужгородські активісти.
У них також так було, така проблема, і вони <clears throat> пішли інакшим шляхом, вони зробили свій народний автомобіль, на якому ми зараз всі катаємо. На жаль, Васадзе наш автозаз опустив ниже плінтуса.
Поняття імперії передбачає вивіз із колоній дешевих ресурсів та постачання неякісних дорогих товарів. Отож, діяння пана Васадзе це відверто показали. Жодним чином він не розвинув автопром. В цей же час, блокуючи вільний ринок вживаних іномарок, постачав неякісні авто з російською родослівною.
Порівняти Мерседес Віто і УАЗ Буханку нову за 300 тисяч, якийсь старий Мерседес трьохрічний за 15 тисяч євро і нова УАЗ Буханка, в якої за 15 років змінили бампера на пластикові.
За віком це вже ретро, а досі на конвеєрі. Розробці 60 років. Люди в такому віці на пенсію йдуть. Ця ж автівка ще випускається та як нова постачається в Україну. Зі системи безпеки там лишень буває релігійна іконка на панелі та освячена вервичка на дзеркалі.
Кількість людей, які вижили після ДТП, оце насправді є найважливішим показником.
Через таке безсоромне заробляння грошей у нас найстаріші в Європі авто та найменший показник виживання людей після аварій. Щоб не бути голослівним, ось вам невеличка підбірка краш-тестів погіршених прототипів східних авто. Саме їх автолобісти великими партіями тягнуть в Україну. Експерименти стали можливі виключно через те, що манекенів прив'язали до водійського сидіння. Вони весь час намагались втікти з цих алюмінієвих бляшанок. До слова, зверніть увагу на швидкість близько якихось 60 кілометрів. За автошосейну швидкість 90 на годину мова не ведеться. Зараз вже неможливо порахувати кількість наших громадян, які загинули через грошові інтереси автодилерів та їхніх лобістів. Однак це в рази більше, ніж втрати у неоголошеній війні на Сході.
Що зробили там? В свій час просто зняли усі обмеження на ввезення вживаних автомобілів. Ринок відкрили, він наповнився, він оновився, в бюджет надійшли колосальні кошти, і за один рік було ввезено приблизно мільйон автомобілів. За 10 років ще 9 мільйонів. В даний момент Польща – це країна, в якій кожен другий має автомобіль.
Вдумайтесь в цифру – мільйон на рік. Це ж які гроші в бюджет країни? Де мільйон і де 50 тисяч нових автівок, проданих зі салонів автолобістів.
А є ще й надходження у казну місцевих рад, так би мовити, на місці. Нові робочі місця на паркінгах, придорожній інфраструктурі, магазинах автозапчастин тощо. І головне – приблизно 10 гривень – це акциз з 1 літра палива. Вдумайтесь, які гроші йтимуть від подібних надходжень. Однак автолобісти створеною паралельною реальністю не дають побачити широкому загалу очевидне. Деякі наші глядачі дорікали нам, що ми не вважаємо автоекспертами лобістів Олега Назаренка та Дмитра Святаша. Наші розрахунки суб'єктивні. Що ж, представляємо вашій увазі найсуворішого критика споживацького ринку України, одного зі засновників руху бойкоту російських товарів, Олексій Дорошенко, генеральний директор Української асоціації постачальників торгівельних мереж.
На самом деле активисты абсолютно правильно посчитали, поскольку у нас ситуация с автомобилем мало чем отличается от ситуации во всех остальных сферах. То есть если мы говорим, например, про автомобили, то такая же ситуация, например, у нас и по электронике, и по продуктам питания. И здесь есть полная аналогия, что фактически мы, казалось бы, платим очень мало налогов, про что нам всегда говорят, что посмотрите Германию, посмотрите Нидерланды, какие там высокие налоги. На самом деле мы платим налогов нередко даже больше, чем платят немцы либо голландцы. Но только нам следует посчитать не только прямые отчисления в виде налогов, а стоит посчитать акцизы, стоит посчитать дотации, субсидии.
Ось так експерт підтверджує, що у нас, окрім найдорожчого розмитнення серед європейських країн, ще купа дотичних платежів та акцизів. Система держава зайнята виключно єдиним завданням – під різними приводами витягти з нас кровно зароблені. На думку експерта, зусилля мали б бути спрямовані в інше русло. Ситуація, як бачимо, плачевна. Більше того, вона вигідна владним та наближеним. Вони поновили та збільшили поставки російських авто. Вгадайте, хто на цьому зароблятиме? Вгадали? Всім 4, вам 5. Натомість, що пропонуємо ми, громадська організація «Завтра», Західноукраїнська асоціація власників транзитних авто. Перше – відпустити ринок, не придумуємо велосипед. Це спрацювало у всіх країнах пострадянського табору.
Зареєстрували два законопроекти – 5561 і 5562. Перший з них знімає обмеження по екологічним стандартам при ввезенні вживаних автомобілів. Другий знімає всі інші обмеження, які були пропихнуті автолобі в процесі прийняття 3251. А саме 2010 рік, один автомобіль на особу і обмеження на продаж, дарування протягом одного року.
Всі різні, але всі рівні – такий наш принцип.
Наші законопроекти мають запровадити якраз рівні умови гри для всіх гравців. Відповідно, ми хочемо, щоб розмитнення автомобілів коштувало в середньому 30-40%, незалежності від того, чи це новий автомобіль, чи вживаний. Адже ставка розмитнення нових автомобілів, яка зараз якраз є порядка 30-40%, про що нам підтвердила пані Южаніна, сказавши, що за своє 3,5 мільйонне авто вона заплатила 1,5 мільйону податків. І ми хочемо, щоб прості громадяни сплачували точно такі самі ставки.
Одним з пунктів, прописаних в нових законах, буде техогляд. Не такий, як в часи ДАІ, а правильний. Це вбереже і життя наших автомобілістів, і не дасть змоги ввозити відвертий автохлам. Українці достойні безпечного руху та хороших автомобілів. Єдине, чого варто боятися, так це якогось чергового бар'єру від наших законників. На кшталт того, що українські науково-дослідні інститути сертифікуватимуть вживані авто з Європи. Ми вже маємо прецедент, коли екостандарти причепили до вживаних автівок. Весь світ приміняє їх лишень до нових. Уявіть собі, як українські науковці, які ще дали добро рухатись у конвеєрне виробництво нашому Миколі Запорожцю, стандартизуватимуть брендовий європейський автопром. Воно виглядає приблизно ось так. Аби не допустити подібний черговий бар'єр чи іншу штучність в законодавчу базу від автолобістів, стартував наш автопробіг в підтримку законопроектів. Наш втаємничений агент дав знак, що на стоянці немає жодних представників автолобістів. Згодом приїхав Микола. Усі охочі мали змогу торкнутися легенди, покрутити кермо та посмикати за перемикач швидкостей. Микола вже звик до ласки та уваги. Звісно, і фото на згадку.
А ну присіли, дружньо присіли. Присядьте, присядьте, та, не бійтеся. Та. Ні, я передумав, все-таки встаньте, да. А як тут на фото переключити?
Щойно дівчата розійшлись, стартував автопробіг. Цього Опанасович нам не пробачив. Ще в межах міста почав ламатись. Кілометр два він їхав і гордо вставав, отож тягли ми його, немов впертого пса, на шнурку. Наші зусилля та муки помітили мешканці славетного містечка Тараканів, що під козацьким славетним Дубно на Рівненщині. Вони оперативно діставали та доставляли нам різноманітні запчастини та розхідники. Це дозволило нам вчасно дістатись того ж Дубно та Рівного та під дощиком поспілкуватись з місцевими активістами і просто автолюбителями. Вечір першого нелегкого дня застав нас у Житомирі. Ще одна зустріч з нашими прихильниками. Там ми й заночували. 22 травня. Християни цього дня шанують Миколу Чудотворця. Це був чарівний день. Прокинувшись ні світ, ні зоря, ми подолали останніх 150 кілометрів до столиці. Саме тут, у найсвятішому для всіх українців місті, Михайлівській площі, зустрічю з прихильниками відзначили Миколині іменини.
Гучно не гуляли, завтрашній день віщував ще більші труднощі. Попереду старт літньої сесії Верховної Ради. Того дня жоден депутат чи якийсь його посіпака не мали такого успіху серед журналістів, як наш Микола. Хлопці ледь встигали давати численні інтерв'ю та відкривати широкому загалу історію найкривавішого бізнесу – автолобі. З попередніх розслідувань пригадуємо, що в Україні через морально і фактично застарілі авто гине в ДТП найбільше людей. Це найкривавіші гроші. Тим часом під купольною будівлею ставало все спекотніше, автолюбителі голосно про себе заявили.
Южанина, выходи! Южанина, выходи!
Замість Ніни Петрівни влада вислала на свято Свободи переатестований «Беркут».
Пацани, слава Україні!
Лишень поодинокі депутати спілкувалися з нами та обіцяли підтримати в боротьбі.
Доля цього проєкту, так само, як і тих проєктів, які на вашу користь, залежить тільки від вас. І я дуже рада, що ви тут є. Правда, дякую вам, тому що коли ти там один.
Основна мотивація – це те, що ми не підтримуємо вітчизняного виробника. Ну, проблема в тому, що у нас його немає.
Я за, я підтримую.
Що?
Це знаєте законопроект?
Знаєте, так? Дуже вам дякую.
Укропівець Тарас Батенко, незважаючи на перший насичений день роботи Верховної Ради, знайшов час посидіти в Миколці. Ось його вердикт.
Ви потратили здоров'я, часу, зусиль, нервів, бюрократичних перепон подолали, грошей трошки потратили, може навіть не трошки. От, але ми, я вважаю, довели цей експеримент. Зараз ми максимально повинні про це популяризувати, розказати на всю Україну.
І окреслив можливі терміни вирішення проблеми.
Ми настоїмо на тому, щоб на цій сесії ще, яка завершується в другій половині липня місяця.
Підтримка депутатів дала свої плоди. Акція виконала завдання мінімум. Законопроекти номер 5561 та 5562 пройшли комітет з питань євроінтеграції. Вирок комісії точно такий же, як і спростований Миколою міф. Євросоюз не має жодних пересторог на рахунок ввезення вживаних авто в Україну. Ще однією маленькою перемогою став саботаж комітетом законопроекту 4932. Автор цього здирництва хоче, аби власники транзитних авто платили суму в еквіваленті 2 євро в день за перебування в Україні. Заможному депутату не второпати, що в країні, де середня зарплатня становить 200 тих же євро, це мародерство. Дякуючи майстерній грі його думаючих колег, цей законопис не пройшов того дня комітет. Цієї ночі ми не знали сну. Активісти Євросили, майстри зі столично-околичних теремків, взялись повернути Миколі підбите автопробігом здоров'я.
Який діагноз прострілити?
Діагноза ще нема, зараз прийде мастер зі спеціальним інструментом і будемо робити.
А який спеціальний інструмент? Це ключі 34+.
Це викрутка міцна і кувалда. Головний інструмент кувалда. Ще має знадобитися монтіровка, може ломік якийсь. Ну, будемо працювати. Все, що пройшло в Європі технічний огляд, це має працювати навіть в Україні, незважаючи на те, що дороги відсутні, якісний сервіс відсутній.
Допоки хлопці чарували над запорожцем, ми потрапили на ефір до знаних критиків топ-полеміків Романа Скрипіна та Данила Яневського. Не один політик зі соромом покидав цю студію, ми ж відчули виключно підтримку від ведучих. Більше того, звучали навіть неймовірні компліменти.
Ти знаєш, що вони тролі рівня вищого за твій? Та-та, бувають такі люди. Чому? Вони купили Запорожець.
Респект.
Вони купили Запорожець в Україні.
Респект. Респект. А, так це ваша?
Так, наша.
Ну та.
Боже, у нас вона цілий день ця історія. Тут редакція лежала.
Ранок ми зустріли в піднесеному стані. Друзі з Євросили повністю, вдумайтесь, повністю перебрали нашого Миколку. Машина поводила себе зовсім по-іншому. З таким прекрасним настроєм ми продовжили автопробіг. Наступна зупинка – Волинь. Саме через місцевий пункт пропуску покидатиме рідну країну Микола Запорожець. Часу небагато, непомітно спливає час перебування транзитного транспортного засобу. Те, що нам підготувала столиця Волині, просто неймовірне. Просимо вибачення перед лучанами. Автопробіг ледь не паралізував рух у місті. Кількакілометрова колона зі сотень авто зробила реальний бенефіс нашому руйнівнику міфів. Центральна площа не вмістила усіх охочих. Аби хоч якось передати атмосферу, нашому оператору довелось осідлати дах місцевого універмагу. Ось таким крутим та пафосним став останній день Миколи в Україні. Довелось покинути межі країни, дотримуючись автолобістського поки чинного законодавства. Ну, був варіант загнати Миколу на цілісінький рік, проте прихильник транзитних авто та подвійного громадянства, екс-очільник ДФС України Роман Насіров не дав своєчасно відповіді на наше прохання.
Романе Михайловичу, доброго дня! Це вас турбує творчий колектив проекту «Микола Запорожець». Ми скинули вам ссилочку на фільм про нашу найдорожчу розтаможку в Європі. Місяць тому ми за якихось $250 розмитнили цю малолітражечку в Польщі. Чи не могли б ви її загнати нам на рік в Україну? Ми готові компенсувати вам витрати та гонорар 400 тих же вічно-зелених. Громадяни з польським паспортом просять 350, ми ж за великобританський ще 50 накинемо. Дякуємо, сподіваємось на співпрацю.
Допоки відповіді немає, наш Миколка перечікує погані часи на території Євросоюзу. Чекати залишилось недовго, вже 28 червня стартує новий автопробіг. Наш руйнівник міфів знову дістанеться столиці, аби вдруге поглянути у вічі депутатам.
Сподіваємось, ви знову масово доєднаєтесь до нас. Час настав. Лічені дні залишились до вирішення питання та до доступних авто для пересічних українців. Готуємось до перегонів та ще раз волаємо до автолобістів. Ваш бізнес найкривавіший. Доступні достойні автомобілі – це не розкіш, а запорука виживання у ДТП. Досить заради автотовару з російською родослівною ховати наших громадян.